Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні буде відео про автополив. Слово суперське звучить, автополив, значить саме, все саме, все на автоматиці. Але сьогодні суть не про саму систему, а про форсунки. Я трошечки в них розібрався і хочу поділитися цією інформацією з вами. Трошечки, ну, так сказати, рік у нас пройшов. Ми, так сказати, всю цю інформацію зібрали, на своєму досвіді проекспериментували, і зараз я получив останній штрих, ну, в своєму уявленні про це все, і хочу поділитися це з вами. Так, ну що собою являє автополив? Автополив — це система, за якою не потрібно дивитися, яка сама вмикається і поливає. Це капельний полив, це полив газону. Але саме я хотів сказати, всі підрозумівають під автополивом це полив газону. Такі форсунки, які виїжджають. Коли вмикається він так гарно, а потім ховаються, коли його нема, такі фонтанчики. Сьогодні я вам про них і розкажу. Ось саме у нас контейнерна площадка з ними і стоїть. Хочу сьогодні розібрати два види форсунок. В принципі, їх взагалі два є. На такий автополив є, звісно, роторні, на футбольні поля, там до 30 метрів б'ють, але у більшості для присадибних ділянок використовуємо ось такі дві види. Перша не економить воду. Бачите, вона поливає одразу весь сектор. І під нею вода не капає, тільки далі. З недостатків це потрібно дуже ретельно прораховувати перекриття, щоб одна била до тої форсунки, а ця била аж ось сюди. Тобто подвійне перекриття. З плюсів низька вартість, легке настроювання. Ви собі ось цей ковпачок при увімкненому крутите, і сектор ліво збільшується, ліво зменшується. Від, не знаю, тут мінімальне, від градусів 5 до 360. Повертаємо одну сторону на регулювання, а друга на збільшення сектору. Ось так. В принципі, вони бувають різних кольорів. Від кольору залежить дальність поливання. Ось ця, наприклад, це 12-ка, далі стоїть 17-ки, сірі такі. В цій, здається, 3,6, в той 4,2.
Полив. Я точно вам не скажу, не пам'ятаю, це так приблизно. Ось бачимо, вони поливають. Ось видно сектора полукругами. Їх потрібно вставити. Зараз я вам покажу другий тут форсунк, який сьогодні до мене прийшов, і я вже побачив різницю. Ось це МП-ротатор. Хоч це все на Хантерові. Також є Раян Бьорд, точніше, ну, чи Рян Бьорд. Ось такий. Це МП-ротатор 3000. Тут регулювання 90-210. І, як бачимо, під форсункою мертвих зон не буде, тому що вона поливає під собою ось так. При тому, що там сухе. З плюсів мала потребляємость води, бо, як бачимо, вона б'є ось такими струями, вона б'є рівномірно. Перекриття особливо з ними тако не треба, тому що вона ось під собою повністю все криє. З мінусів це дороговартість. В принципі, налаштування таке саме, ну трошки інше. Ось знизу є така шайба металічна, бачите, металева. І ми нею крутимо, збільшуючи сектор. Самою форсункою крутимо, регулюємо її, в яку сторону вона буде стояти, а потім регулюємо вже сектор. Ось так. І струї, вони б'ють вище, менше. Тут, як бачимо, нарізані ось такі канавки, бачите, вони не однакові. Вона б'є і далі, і менше. В принципі, по МП-ротатору, якщо ви хочете підбирати, там є цілий каталог, є різні модифікації, є та, що тільки 360 налаштовуються сектори в центрі і кладуть. А ось такі кладуть по краях або 2000, або 3000. Як бачимо, тут раз, два, три, 4, 6 метрів вона б'є. З плюсів економія води, тому що на 25-ту шлангу ви можете поставити 5 тих, і вам буде не вистачати, вони не будуть так далеко бити вже, тому що буде падати напор, буде падати водопровідність. А з цих можна ставити спокійно 10 на одну лінію, і вони будуть працювати. Ну, ось нам прийшла посилка. Посилка у нас на полив. Це ось такий патрон. Ну, так як ми на площадку, ми не будемо переходників ніяких ставити. Ну, на гібку шлангу і все таке, як автополив ми в землю його ховати не будемо, воно буде стояти у нас на стоїчках. Тому ми взяли ось таку муфту одну другу. Це вона буде у нас стояти. Ось так.
Накручується і все. Ось цей патрон потім виїжджає. 17. А, бачите, це ці, що далі б'ють. І також 32 магістральна і 25 на вихід. І ось так воно все чіпляється. В землі це все виглядає трошки по-іншому. Стоїть електроклапан. Ось, наприклад, ось буде електроклапан. Від нього стоїть там 32 чи 25 магістральна. Потім ставиться такий хомут. Або муфта. Ось, допустимо, це муфта, в якої ось тут отвір на одну другу. Ну, ось такий. Ось, допустимо, ось воно проходить, тільки замість ось цього фітинга у нас стоїть отакий отвір. В нього вкручується такий носик угловий. Я вам це накладу на відео. Вкручується угловий носик, на нього натрубується 16 мм гібка шланга. І сюди вкручується носик, і на нього накручується також гібка шланга. І ось цією гібкою шлангою ми саме в землі регулюємо висоту правіше, лівіше. Регулюємо вище, нижче, правіше, лівіше. Також є там окремі атрибути, такі як вже готовий, така зетка, вона вкручується і вона пластмасова, все ходить, але вона стоїть дорожче. В більшості всі гібкою шлангою пользуються. І це я проводив на одному об'єкті автополив і це зробив, і в принципі успішно зараз газон росте. Кому цікава тема автополива, пишіть в коментарях, і ми розберемось з цим більш детально. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей.